Час кременчуцьких новин на Лтаві. Вітаю! У першому цього тижня інформаційному випуску про те, з яким проханням звернувся до уряду мер Кременчука, що горіло цієї ночі на території вагонобудівного заводу, за яких причин п'ятеро кременчужан потрапили до реанімації і чим цьогоріч здивує фестиваль «Екстрим-зона». Далі про це та інше докладно. Міський голова Кременчука звернувся до українського уряду з проханням відновити газопостачання Кременчуцької ТЕЦ Полтаваобленерго. Офіційні телеграми Олег Бабаєв направив прем'єр-міністру України Азарову, віце-прем'єр-міністру Бойку та міністру енергетики та вугільної промисловості Ставицькому. Як відомо, з одинадцятого вересня Кременчуцькій ТЕЦ Полтаваобленерго було припинено газопостачання. Причина, вказана у попереджувальному повідомленні – заборгованість перед НАК «Нафтогаз України» за спожитий природний газ у сумі п'ятдесят вісім мільйонів сто тисяч гривень. Отже, з одинадцятого вересня теплоелектроцентраль працює на мазуті. Зокрема, у зверненні мера до уряду зазначено, Кременчук може опинитися під загрозою припинення гарячого водопостачання і зриву опалювального періоду. Сьогодні міські посадовці вирушили у черговий об'їзд міста. Де були, що оглянули, які висновки зробили та, головне, які дії мають за цим слідувати, знає Вікторія Пальчик.
Упорядкування несанкціонованих гаражів та створення гаражних кооперативів – нині актуальна тема для Кременчука. Сьогодні міський голова Олег Бабаєв оглянув територію на провулку Героїв Бреста, відведену під гаражі. На цю ділянку були перенесені всі гаражі, раніше розташовані вздовж огорожі гімназії номер п'ять. У планах міської влади створити тут гаражний кооператив, благоустроїти прилеглу ділянку, навести лад на занедбаному пустирі.
Хотим, чтобы там был идеальный порядок, люди, м, получив места под гаражи, уже имели э, полностью гарантию в том, что эти гаражи стоят законно, что там соблюдаются все необходимые нормы санитарные, гигиенические и так далее, что там есть порядок, что там соблюдаются э, полностью все законы по содержанию автомобильного транспорта.
Після того, як від гаражів вивільнилося місце, центральний вхід до гімназії номер п'ять вирішили перенести. З цієї сторони і школярам, і батькам буде набагато безпечніше та зручніше, переконаний міський голова Олег Бабаєв.
Хотелось бы оборудовать красивый парадный ход в школу с атрибутами, что это э, гимназия номер пять города Кременчуга. Соответственно, сделать безопасным э, подвоз детей и подход детей в школу, потому что в пятой школе как раз вот такая ситуация, что очень неудобно заходить детям, и э, это создает массу неудобств и кременчужанам, живущим рядом со школой, ну и самим детям, и родителям, которые привозят своих детей. Поэтому я думаю, мы в обозримом будущем, в этом году начнем, да, Геннадий Николаевич, обязательно. Будем делать центральный вход. Так вот мы сделали такой небольшой Проект, я думаю, он понравится всем.
У гімназії номер п'ять продовжуються роботи по створенню спортивної оази за спонсорські кошти. Тож міський голова із своїми заступниками завітали і на шкільне подвір'я. Посадовці ознайомилися з тим, як ведуться будівельні роботи, бо тут створюються зразково-показові умови для фізичного розвитку дітей.
Хотелось бы, чтобы школьники почувствовали, что действительно есть э, современный спортивный комплекс на территории школы, который будет э, способствовать развитию, физическому развитию наших детей. Потому что в гармонии с учебой, в гармонии со спортом должны жить э, все люди. И приятно, что сегодня э, спонсорские деньги, которые сюда выделены, не одна сотня э, тысяч гривен, будет украшением нашего города.
Сучасний спорткомплекс вже припав до душі дітворі. Не дивно, що і мер не стримав власного бажання забити м'яча у ворота на новому футбольному майданчику.
Поле нормальне, одним словом.
А ти знаєш, з ким ти сьогодні грав в футбол?
З е, мером міста Олегом Бабаєвим.
І як тобі?
<laughs> Нормально. Да, дуже, дуже несподівано.
В подальшому на базі навчального закладу планують реконструювати баскетбольний та волейбольний майданчики та відновити якісне освітлення всього шкільного подвір'я.
В прошлом году девятая школа была сделана э, за деньги вагонного завода. Э, Вот она, конечно же, сегодня приобрела совсем другой вид, поэтому это был пример для подражания. Э, Вот, и я думаю, что на сегодняшний день, как бы трудно ни было бизнесу, но мы не должны забывать об образовании, о наших школах, о наших садиках. Поэтому хотел бы, чтобы и другие руководители предприятий находили, изыскивали возможность даже в сложных условиях, даже в условиях пока еще продолжающегося кризиса по многим вопросам, все-таки э, выделяли на э, вот эти мероприятия собственные средства. А мы на себя, как бюджет, возьмем такие бюджетные школы, которые на сегодняшний день, ну, будем говорить, не имеют таких богатых спонсоров, поэтому хотелось бы, чтобы и двадцать седьмая, и двадцать четвёртая школа, и вторая школа, и э, молодежные нам надо там тоже э, обратиться к народным депутатам, навести порядок в двенадцатой школе, в тридцать первой. В общем, работы бери больше, <laughs> кидай дальше. Там будем работать.
Сьогодні вночі у Кременчуці горів вагонобудівний завод. За даними оперативних служб, жертв і потерпілих на пожежі немає. Але вогонь гасили протягом одинадцяти годин дев'ятьма пожежними частинами. Подробиці знає Тетяна Андрієва.
У Кременчуці втретє за півтора роки горять цехи на території Крюківського вагонобудівного заводу. Цього разу пожежа виникла в одноповерховому приміщенні півскатного відділення півскатно-візкового цеху. Говориться у повідомленні прес-служби Кременчуцького міськрайонного відділення Державної служби з надзвичайних ситуацій. Виклик на сто один надійшов глибокої ночі о другій годині сорок хвилин. Внаслідок пожежі знищено перекриття побутового приміщення площею у вісімсот квадратних метрів. До гасіння пожежі було залучено дев'ять пожежних відділень. Вогонь локалізували лише близько сьомої години ранку. Бійцям пожежних частин вдалося також попередити розповсюдження вогню на інші цеха заводу. Рятувальники запевняють, жертв і потерпілих немає, але пожежу гасили до другої години дня.
Складність пожежі полягала в тому, що до півскатно-візкового цеху, де виникла пожежа, прибудована адмінбудівля, перекриття металеві ферми в дерев'яних обрешітках, і тому по цим дерев'яним обрешіткам пожежа розповсюджувалась дуже швидко. Пожежі було присвоєно підвищений другий номер виклику. На пожежу були залучені весь гарнізон нашого міста. Це п'ята, шоста, двадцять друга частина, які охороняють наше місто, п'ятнадцята частина по охороні ПАТ «АвтоКрАЗ» і шістнадцята по охороні колісного заводу. Також сьома, восьма, дев'ята по охороні ПАТ нафтопереробного заводу і десята частина по охороні нафтоперекачуючої станції. Всього приймало участь в гасінні пожежі десять автомобілів, дев'ять автомобілів тих частин, які я сказав, і десятий автомобіль був ПАТ вагонобудівного заводу. Також всього в гасінні приймало участь особового складу Державної служби з надзвичайних ситуацій близько п'ятдесяти чоловік.
За інформацією вогнеборців, минулих вихідних у Кременчуці було спекотно від пожеж. За словами Валентина Шафороста, в управлінні зазвичай реєструють одну чи дві пожежі, але щоб сім за два вихідних дні, такого ще не бувало.
Вони сім разів виїздили на гасіння пожеж в нашому місті. По вулиці Термана в районі будинку номер чотири, номер чотири повністю вигорів легковий автомобіль. Також виїздили на гасіння підвалу п'ятиповерхового житлового будинку, також на гасіння квартири по вулиці Перемоги, на гасіння приватного будинку по вулиці Матросова, на гасіння магазину по проспекту Полтавський і по вулиці Пролетарській була скарга чи повідомлення про самовільний підпал, і вони там проводили чергування чотирнадцятого вересня з дев'ятої години ранку до двадцятої тридцяти.
Загалом понеділок розпочався у Кременчуці проблемно. Спочатку пожежа на вагонобудівному заводі, а після восьмої години ранку масштабне Д Т П паралізувало рух в районі міської прокуратури по вулиці шістдесят років жовтня. Відразу зіткнулися чотири легковики різних марок. Машини в'їхали одна одній взад. Як повідомили в ГАІ, аварія трапилася, коли одна із автівок «Джилі» зупинилася, щоб повернути наліво до прокуратури. Москвич і «Жигулі», що рухалися позаду «Джилі», зупинилися, а ось «Пежо» – ні. Як результат – ланцюгова реакція.
П'ятеро кременчужан опинилися в реанімації через отруєння грибами. Враховуючи, що грибний сезон тільки-но розпочався, любителям тихого полювання слід бути максимально пильними та обережними. Факти, застереження та корисна інформація у наступному відео.
Будь-який їстівний гриб, як та медаль зі зворотньою стороною. З одного боку задоволення та користь. Через високий вміст білків гриби називають рослинним м'ясом. З іншого – небезпека для людей, які мають хронічні захворювання шлунково-кишкового тракту. Отруєння грибами. Саме з таким діагнозом за останній тиждень п'ятеро людей швидка доставила до реанімації третьої міської лікарні.
Изменения биохимические при употреблении ядовитых грибов, э, они возникают где-то на протяжении суток, мы уже что-то можем сказать.
Поэтому мы получаем первый анализ, потом получаем второй анализ через сутки, их сравниваем по динамике и тогда уже определяемся с диагнозом.
Добове перебування хворого в реанімації коштуватиме родинному бюджету п'ятсот-шістсот гривень. Лікарі запевняють, вживання грибів для людей з проблемним шлунком завжди загострення хвороби. Та і симптоми ті ж самі, що при отруєнні: біль у животі, нудота, пронос. Найстрашніше отруєння – отруєння блідою поганкою.
Эти отравления вызывают э, разрушение структуры печени, в результате возникает острая печеночная недостаточность, от этого умирают люди. Но есть другие ядовитые грибы, которые менее тяжелые отравления вызывают. Они заканчиваются интоксикациями, гастроэнтеритами, и э, все-таки э, чаще бывают именно отравления именно этими грибами.
Тож якщо після споживання власноруч зібраного продукта, отримавши море задоволення від прогулянки лісом, ви відчули біль в животі та нудоту, негайно ще до приїзду швидкої промийте шлунок та прийміть активоване вугілля, радять лікарі. Дітям до дванадцяти років гриби краще не вживати зовсім. Бережіть себе та будьте пильними.
Фестиваль, який влаштовує молодь для молоді. Таким уже дев'ятий рік поспіль є унікальний кременчуцький фестиваль «Екстрим-зона». Географія його учасників, як і кількість представлених напрямів, зростає щороку. Цьогоріч «Екстрим-зона», за твердженням її організаторів, стане найбільш масштабною за свою історію. Збільшився призовий фонд для учасників, зросла кількість майданчиків, додалися види молодіжної культури. Про основні моменти та нововведення «Екстрим-зони дві тисячі тринадцять» Наталя Неборак.
Стартувавши дві тисячі п'ятого, фестиваль «Екстрім Зон» об'єднав представників шести напрямків молодіжної культури. Тепер їх двадцять п'ять. Різні види вуличного та екстремального спорту, бойових мистецтв, танцювальні напрямки, графіті, музика. Колись учасники виступали на одній сцені. Цьогоріч майданчиків буде дванадцять. Вони розташуються на площі Перемоги та у парку Придніпровський. Це нововведення дасть змогу виявити себе на фестивалі більшій кількості учасників, а їх чимало, і географія щороку розширюється.
Фестиваль «Экстрим Зон» для Украины – это довольно-таки нестандартное явление. Фестивалей такого масштаба, как фестиваль «Экстрим Зон», по Украине просто нету. Это фестиваль, который объединяет в себе огромное количество направлений. За счет этого молодежи интересно сюда приезжать. Молодежь, которая представляет разноплановые направления, собирается здесь, и у нее есть возможность пообщаться, поделиться каким-то опытом. Потому участники из других городов, из других областей Украины с радостью приезжают к нам на фестиваль, потому что на самом деле это событие для Украины. И мы гордимся тем, что этот фестиваль проходит именно в Кременчуге.
Наймасштабніша новинка фестивалю – велотріал – подолання перешкод на велосипеді. Для цього будують дві траси. Цьогоріч також виділять окремий майданчик для презентації бойових мистецтв. Один з наймасовіших майданчиків на екстрім-зоні – вуличний футбол або стріт-сокер. Бажаючих взяти участь з лишком.
Мы готовы принять э, тридцать две команды, поэтому все команды, которые после тридцати двух, они попадают в так называемый резерв. Серьезный призовой фонд, э, очень много нового. Э, Мы будем отмечать порядка шести индивидуальных номинаций, будем э, разыгрывать и главный приз. Э, Надеемся, что И мэр Олег Бабаев, и народный депутат Украины Юрий Шаповалов традиционно тоже поиграет в уличный футбол. У них это очень хорошо получается.
Спеціально для цих змагань з Києва привезуть майданчик, на якому проходить чемпіонат України з вуличного футболу. Поблизу працюватимуть майстри графіті. Минулорічну тематику євро вони на цей раз доповнять кременчуцькою символікою та малюнками, присвяченими Дню міста. Фестиваль відбудеться у суботу, двадцять першого вересня. О восьмій тридцять розпочнеться реєстрація учасників, а вже о пів на одинадцяту стартують всі майданчики фестивалю. О вісімнадцятій тридцять на змонтованій у парку сцені відбудеться гала-концерт та нагородження переможців змагань.
Продовжимо випуск. Підготовка до відзначення Дня миру у Кременчуці виходить на фінішну пряму. Про це йшлося на сьогоднішньому засіданні оргкомітету, яке провів заступник міського голови Віктор Калашник. Окрім іншого, було затверджено емблему першого міжнародного фольклорного молодіжного фестивалю миру. Подробиці у матеріалі Ніни Карпенко.
На розгляд оргкомітету було представлено вісім варіантів емблеми. Майже одноголосно остаточний вибір залишили за останнім – білий голуб у польоті, який тримає в дзьобі оливкову гілку, як символ миру. Саме таке оформлення прикрасить і сцену міського палацу культури під час гала-концерту Міжнародного фольклорного молодіжного фестивалю миру, який розпочнеться двадцять першого вересня о вісімнадцятій годині. Учасники гала-концерту – індонезійські школярі з Джакарти та творчі молодіжні колективи палаців культури «Кредмаш» і «Нафтохімік». Цього ж дня з десятої до одинадцятої тридцять в парку миру відбудуться вже традиційні урочистості «Дзвони гонгу миру» за участю почесних гостей.
Делегація юних дипломатів із Індонезії, делегація посольства Індонезії на чолі з надзвичайним повноважним послом, а також представники Організації Об'єднаних Націй, зокрема голова представництва ЮНІСЕФ в Україні.
Напередодні двадцятого вересня в гімназії номер п'ять імені Тараса Григоровича Шевченка відбудеться українсько-індонезійський урок миру, а в стінах ліцею інформаційних технологій номер тридцять засідатиме асамблея юних дипломатів. Окрім індонезійських школярів, до Кременчука з'їдуться представники народної дитячої дипломатії з різних регіонів України. Загалом же заходи з нагоди відзначення Дня миру стають все більш масштабнішими. І це не випадково, адже Кременчук не лише в Україні, але вже й на міжнародній арені асоціюється як місто миру і місто міжнародної співпраці.
Така велика промоція нашого міста буде нам цікавим засобом для того, щоб ще раз привернути увагу до Кременчука, до нашого промислового, економічно розвинутого міста, до міста, яке зацікавлено в іноземних інвестиціях і яке дивиться в майбутнє як місто миру, місто співпраці, як центр економіки в Україні.
Учасники засідання предметно обговорили також усі організаційні моменти перебування п'ятнадцяти індонезійських дітей в кременчуцьких родинах та відпрацювали робочі моменти майбутніх урочистостей.
У вівторок, сімнадцятого вересня, синоптики обіцяють кременчужанам погоду цілком притаманну бабиному літу. Вдень можливий короткочасний дощ, але при цьому буде доволі тепло – до плюс двадцяти градусів. Вночі та зранку десять-п'ятнадцять градусів тепла. Це вся інформація на сьогодні. Наступний випуск Кременчуцьких новин дивіться завтра о двадцять першій тридцять. Усім бажаю вдалого і легкого тижня. Бережіть себе. Побачимося на телеканалі Лтава.